Є знижки представляють вересневі знижки на Лактіале двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вона дуже молода вчителька, яка постійно вигадує щось цікаве для своїх дітей, а їх у Діани Сергіївни тридцять три.
Це мій перший перший клас.
І іронічно розповідає про шкільне життя у своєму тік-ток-блозі.
Саме от початкова школа – це мій улюблений вік. Душа моя <laughs> в цих дітях.
Як нині прийнято казати, з малечою у них абсолютний меч, тобто співпадіння, бо Діана не так давно сама закінчила школу, а потім вступила в педагогічний і у двадцять років знов повернулась до школи працювати, чим здивувала всіх.
Я була такою яскравою, скажімо, особистістю, про яку ніхто б не міг подумати, що я буду вчителем. Я навчалася в університеті, я ще й собі пробила носа, і в мене було синє волосся. У мене в родині немає вчителів, я перша вчителька. Це був вступ на основі того, що я люблю дітей.
На магістратурі їй запропонували роботу асистента вчителя.
І це, власне, було те бойове хрещення.
Потім викладала в школі курси для майбутніх першокласників.
І зазвичай ці курси веде той, хто буде набирати перші класи.
І рік тому, у двадцять три, офіційно стала класним керівником першачків у Черкаській спеціалізованій школі номер три. Після того, як майже всю свою літню відпустку провела в класі, щоб підготувати його до навчального року.
У мене в класі тридцять троє учнів. І це двадцять хлопців і тринадцять дівчаток.
Беремо в ручки навушнички, ось вони рожеві.
У нас невелика різниця в віці, але при цьому немає такого, що, як говорять, молодих вчителів не сприймають, тому що вони самі ще діти. У нас в цьому плані все чітко розставлені межі, тому що вчитель – це наставник в першу чергу.
Який має донести учню те, що він вчиться не для батьків та вчителя і оцінок, а для себе.
Найскладніше в роботі вчителя першого класу – це організувати дітей і знайти підхід до кожного, зрозуміти, хто яка особистість. Я намагаюся по максимуму їм віддавати все, що я знаю, шукати різні форми, різні прийоми, методи підбирати.
Дивіться, метелик наш нібито літає.
Експериментувати разом, щоб заохотити малечу до навчання. Разом з першим класом Діана розпочала і свій блог,
Sergiivna teacher.
де показує життя вчителя без прикрас.
І вони там приходять до бабусі, а мене вчителька, тіктокер. Коли вони вже з своїх сторінок почали знаходити мій тікток і такі: А ви чого нам не сказали, що ви вчора знімали? Ми б ну, щось хороше сказали, там якось так обіграли б тему. Це перший клас вже таке <laughs> говорить.
Колеги та батьки учнів теж дуже підтримують Діану Сергіївну.
Бувають такі ситуації, що проходить день навчальний, і там мама приходить забирати дитину, вона запитує не як в дитини справи, вона запитує, як у вас справи. <laughs>
Коли класна керівниця на міському конкурсі отримала звання «Вчитель року» у категорії «Молодий вчитель міста Черкаси», то саме батьки учнів привітали її першими.
Через дві години вони до мене прибігли з квітами. Це було визнання, тому що оскільки я працюю рік, перший тільки, для мене було дуже важливо, ну, от щось таке, якась об'ємна відзнака, велика якась така відзнака, що я все роблю правильно.
У шкільній мандрівці зі своїм класом, яку розпочала рік тому, найкращу роботу, яку вона любить всім серцем.
Кожен раз, коли пишу по дошці, цей запах крейди, мій перший В-клас уже стає другим В-класом. І для мене що дуже важливо, пояснити їм, що ви один колектив. Я з вами буду чотири роки, ви далі підете в п'ятий клас. Ви маєте вміти один за одного постояти, один одному допомогти.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.